Привіт! А у цьому відео я вам розповім, як можна отримати ранній врожай кабачків, огірків, гарбузів та кавунів, які ми будемо вирощувати у відкритому ґрунті. Саме головне – це вчасно їх посіяти. А саме для раннього врожаю всі ці городні культури потрібно вирощувати через розсаду, тому що у кожної з них є свій вегетаційний період, на який рослині потрібен час. Наприклад, кабачкам від сходів до першого врожаю потрібно приблизно 40 днів, огіркам 30 днів, кавунам 70 днів, а гарбузам 100 днів. Тому, якщо сіяти ці городні культури насінням прямо у ґрунт, то ми отримаємо дуже пізній врожай. Покажу на прикладі Харкова. Саме тут я і проживаю. Це температура повітря в травні за минулий рік. Як ви бачите по графіку, стабільно тепла температура в день у нас приходить після 15 травня. Тільки в цей час можна починати сіяти огірки, кабачки, гарбузи та кавуни у ґрунт, тому що ці городні культури не ростуть, якщо температура нижче плюс 15 градусів по Цельсію. На сходи їм знадобиться приблизно 5 днів, це вже буде 20 травня, а врожай огірків ми почнемо отримувати приблизно з 10 червня, а кабачки з 20-го, а кавуни та гарбузи ще пізніше. А ось якщо ці городні культури посіяти на розсаду вже зараз і максимум до 20 квітня, і потім висадимо розсаду у відкритий ґрунт після 15 травня, то огірки ми вже почнемо збирати приблизно у 20-х числах травня, а кабачки на початку червня. І також врожай кавунів та гарбузів ми отримаємо на 20 днів раніше. А для цього нам буде потрібно взяти темні півлітрові стаканчики, у дні яких потрібно зробити отвори діаметром хоча б 5 мм, щоб надлишок вологи дуже швидко виходив. Наповнюємо обов'язково ці стаканчики поживним покупним ґрунтом для розсади або ж універсальний. Також у ці стаканчики можна покласти трохи азотних добрив, але краще органічних, наприклад, гній, що вже перепрів, і змішати його з ґрунтом. Таким чином розсада буде швидше рости. Але стаканчик наповнюю не повністю, залишаю приблизно 1,5 см вільного місця. І покажу на прикладі кавунів, як я висаджую, але цей спосіб підійде і для огірків, і для гарбузів, а також для кабачків. Насіння в мене професійне, воно вже оброблено, я його не замочую. Але якщо хочете пришвидшити сходи на декілька днів, то можна навіть оброблене насіння замочити на 5 годин у звичайній воді, а потім висаджувати у стаканчики. І таким чином насіння швидше зійде. А потім зверху доповнюю стаканчики сантиметровим шаром ґрунту. І ґрунт обов'язково ущільнюю, щоб після поливу насіння не провалилося глибше, а також навпаки, щоб його не вимило. І добре проливаю стаканчики водою, поки знизу із отворів вода не вийде. І зараз, поки теплі дні, я залишаю ці стаканчики у теплиці.
Але вночі ще прохолодно, на ніч я їх заношу у будинок, а зранку знову виношу теплицю. І вже приблизно на п'ятий день я отримаю дружні сходи. Якщо ж насіння замочити, то можна отримати всходи на третій, максимум четвертий день. А вирощувати я буду наступні сорти. Кавун Ромерія. Вони ростуть темні, дуже великі, до 10 кг і дуже солодкі, і врожайність дуже велика. Також кавун Топ Мара – це звичайні солодкі великі кавуни, а також кавун Чарльстон Грей. Буду вирощувати його вже другий рік, він пізній, але дуже врожайний. А головне, що він дуже запашний, солодкий і м'якоть в нього дуже соковита. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. Також у цьому році хочу зробити кабачкової ікри і придбав ось такий сорт. А також мій улюблений сорт кущового типу під назвою Асма. Дуже врожайний і дуже смачний. Гарбузи буду вирощувати Матільда, він врожайний, у нього дуже багато м'якоті і мало пустоти. Атлас, він також дуже врожайний, з малою насінневою камерою. Ну і звичайно мускат де Прованс, це мій найулюбленіший, в нього дуже масляниста м'якіть, а гарбузи ростуть всі як один, від 7 до 10 кг. А огірки для відкритого ґрунта буду вирощувати Фенікс і огірок Салім. Так що, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.